Доброго дня! Сьогодні перше січня двадцять п'ятого року. Прийміть наше вітання з Новим роком. Хай цей двадцять п'ятий рік принесе миру, добра, перемоги нашій країні. Хай в цьому році ми відчуємо щастя та справедливість в наших сім'ях, в нашій країні. Всім добра, всіх з Новим роком. А я продовжую знімати свій серіал про Прагу, про нашу мандрівку, яка продовжується. Сьогодні, до речі, дуже тепло у Празі. Всім гарного дня, гарного настрою і ще раз з Новим роком. А ми знов прийшли на Староміську площу, там, де розташована новорічна ярмарка. Людей, як завжди, багато. Вже зажгли ялиночку. Ось так вона виглядає. Ну і ми в цей день, перше січня, проведемо на цій площі. Зараз зустрінемось, до речі, з друзями, знайомими, з котрими ми познайомились вчора на корабліку. Вони вже нам телефонували, запропонували пообідати. Зараз ми з ними зустрінемось, пообідаємо і проведемо перше січня на цій площі.
Это твоя? Ну да, и...
Одна сюда. Ризотто здесь.
Сегодня с нами итальянцы. У нас на столе ризотто и чешське національне колено. Ось такий у нас сьогодні святковий вечір першого січня. Обід, плавно переходячи у вечерю. Ще раз усіх з Новим роком, миру, щастя і добра. Ось таке завершення нашого дня.
Так.
Принесли нам пражський торт.
Indicazioni.
Ось такі десерти. З Новим роком!
Мне прям охота каждую минуточку дать себя.